Ми сьогодні в столиці, в Києві, приїхали на наше партнерське СТО і все вам покажемо, як ми працюємо, як відновлюємо автівки, наскільки якісний у нас сервіс та які авто ми привозимо для клієнтів. Все у сьогоднішньому випуску з партнерського СТО у Києві прямо зараз. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не прогавити відео. Ми показуємо. Давайте почнемо з Jaguar ікс і, сімнадцятий рік, тільки доїхала автівка, вона вже стоїть в черзі на ремонтні роботи. три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів була ціна на аукціоні в Америці за свіжий рік Ягуару. Пошкодження по передній частині, як ви бачите, але авто продефектовано, ми бачимо усі нюанси, які потрібно виправити, все помічено в білому кольорі, на повному приводі. Тут у нас вісімдесят дві тисячі миль пробіг, окрім передньої частини, все інше в автомобілі ціле. Автомобіль абсолютно на ходу, run and drive, музика Meridian, мультикермо, підкермові пелюстки, декілька режимів їзди, фірмова як в Range Rover, Land Rover, так і в Ягуарі. Коробка передач у вигляді шайби, кнопка старт-стоп, мультиекран, все в шкірі. До речі, шкіра в хорошому стані, безліч місця для ваших речей, два підстаканники, електроручник, круїз-контроль, клімат-контроль, все, що треба для максимального комфорту в автомобілі є. Також є великий люк, безліч деталей приїхало разом з автомобілем ось тут в коробках позаду. Мені здається, за три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів ідеальна ціна для преміального седана доволі відомого бренду по своїй люксовості, по впізнаваності, а саме по е, Ягуару. Кермо зручне, воно е, максимально м'яке, хороший стан, мінімальне пошкодження, класна ціна. Коли ці три фактори об'єднуються в одне, ви можете одразу зрозуміти: автомобіль зі США разом з компанією Grand Car. Рухаємося далі. Далі класика. Ще одна автівка, яка нещодавно приїхала на київське партнерське СТО, це Toyota Camry, але незвичайна, гібрид. Гібрид два і п'ять, двадцятий рік. І тут автомобіль також з пошкодженням по передній частині, незначним, як ви бачите. У нас тут відсутня тільки права передня фара, зам'яло капот, бампер, крило праве і, в принципі, по пошкодженням все. Автомобіль теж готується до того, щоб вже вступати в ремонтні роботи. Одразу скажу, якщо ми порівнюємо Camry європейську, Camry американську, вся ось ця передня частина мені тут подобається більше. Напишіть в коментарях, як вважаєте ви. Ціна такої Camry на аукціоні була сім тисяч дев'ятсот доларів. Це двадцятий рік, нагадую, це дев'яносто дві тисячі миль пробігу. Eco Normal Sport в нас три режими їзди, коробка автомат, старт-стоп, клімат-контроль, доволі м'які сидіння, комфортно. Ну це все як в Camry. Ну в будь-якій Camry ось ці сидіння, ось ці бокові великі підтримки, електропакет по сидінням. Все це ви бачите, по ньому буде визначатись пул робіт для того, щоб максимально швидко, але при тому не втрачаючи якість, віддати клієнту автомобіль. І зовсім скоро на дорогах України буде ще одна гібридна Camry. B M W ікс шість xDrive сорок ай двадцятого року. От як ви бачите зараз цей автомобіль, таким він і приїхав. Буквально косметика, обслужили цей автомобіль, замінили рычаги, масла, фільтра, все. Автомобіль майже готовий, ще треба відправити на повну хімчистку для того, щоб було максимально красиво. Одразу увага на емочні диски. Одразу увага на лед-оптику, подивіться, і в якому ідеальному стані приїхав автомобіль. Це величезний плюс. Валики під коліна, бокові підтримки, повний електропакет по сидінням. Це в нас електропривід, пам'ять, підігріви. В нас, звичайно, не діамантиком, так як вони вже це роблять, але при тому все одно красиво. Клімат-контроль, емочне мультикермо, комбінована панель приладів одразу з мультиекраном, вона віртуальна, отут мультиекран, преміальна музика Harman Kardon, проекція на лобове скло, темна стеля, панорама. Це в нас також в комплектації. Ось ви бачите, яким кольором в нас ставка по торпеді всі йде. Це максимально красиво, все ідеально. Ось такий ікс шість також з мінімальним, мізерними, навіть без пошкоджень, я можу сказати, тому що обслуговування автомобіль пройшов, вже очікує на свого власника, коли ще ми його помиємо, трішечки приведемо марафету і все, і він готовий. А ціна зараз з'явиться прямо ось тут. А з цим автомобілем, мені здається, вже сам проїхав пів України, адже зустрічав її у Львові, тепер вона тут на нашому партнерському СТО у Києві. двадцять перший рік, Tesla Model Y Long Range Dual Motor, вісімдесят вісім тисяч миль пробігу. Ось в такому цікавому кольорі плівка, але вона буде зніматись, власник хоче її забрати звідси. Слизьке пошкодження, яке теж буде відновлюватись, ось ви можете це все побачити. По самому салону, по класиці, чорна шкіра, дерев'яні вставки зі світлого дерева, величезний екран, який слугує і бортовим комп'ютером, і панеллю приладів, і навіть для перегляду Netflix в будь-який зручний вам час. Найцікавіше, ви бачите, як в Tesla Model S зробила собі людина ще додаткову панель приладів прямо перед кермом. Ціна на аукціоні такої Tesla була одинадцять тисяч вісімсот доларів, двадцять перший рік, Long Range Dual Motor. Ще одна автівка нашого клієнта – це B M W триста тридцять п'ять Gran Turismo, п'ятнадцятий рік, на повному приводі. Пошкодження по лівій передній частині в білосніжному кольорі. До речі, напишіть в коментарях, чому так мало Gran Turismo на дорогах України, чому всі обирають саме еф тридцять. От в чому ось це переваження вагів в сторону еф тридцять. Мені також цей автомобіль подобається, максимально прикольний, з безрамними дверцятами. Подивіться, ну це вже більш преміально. Безліч деталей, до речі, я бачу, приїхало в салоні авто. джі ті-шка, ну прям м-м, клас. В нас мультикермо з підкермовими пелюстками, мультиекран, комбінована панель приладів, клімат-контроль, підігріви сидінь, весь електропакет по сидінням, бо панорама величезна. В усьому іншому доволі схожий варіант на еф тридцять, але B M W не стільки прямо про салон тільки, вони про продуктивність і динаміку. І ціна такого варіанту на аукціоні була три тисячі вісімсот сімдесят п'ять доларів. До речі, музика тут Harman Kardon. Ось таке пошкодження, як ви можете бачити. Зовсім скоро все буде відновлено, адже ми працюємо двадцять чотири на сім і джі ті-шка буде готова. А тут в нас свята трійця, яка вже готується до видачі, адже мінімальні штрихи залишились для того, щоб автомобілі видати. Mercedes C триста, рідкісний Volkswagen Taos, так, вам не почулось, і гібридна ікс п'ять бі ем дабл ю. Подивіться, яка шикарна. Давайте з нею одразу почнемо. Вона приїхала абсолютно цілою з закритого аукціону цілих автомобілів Манхейм. Адже я вам так по секрету скажу, звідти максимально вигідно привозити ікс п'ять. Перевдягнули її повністю в М-обвіс. В усьому іншому автомобіль абсолютно готовий. Ціна з'являється, яка була на аукціоні, прямо ось тут. Повний привід, все як потрібно. Гібридна автівка, гібрид. В топовій комплектації, в антихромі по е, морді. В нас тільки шильдики і релінги в хромі. Рижа шкіра з перфорацією, валики під коліна, бокові підтримки, повний електропакет по сидінням. Хрусталик, подивіться, як він красиво виглядає. Старт-стоп, шайба, все працює, п'ятдесят вісім тисяч миль всього. Мультикермо, підігрів керма, все як потрібно. Проекція на лобове. В нас ембієнт підсвітка по всьому периметру, темна стеля, панорама. Ну це справжній люкс. Це справжній люкс, і за такі кошти це ще крутіше, ніж просто ікс п'ять плагін гібрид. Це в нас Volkswagen Taos, двадцять другий рік, півтора-літровий двигун під капотом. Taos – це доволі рідкісна автівка для українського автосегменту. І взагалі на це авто ми довго шукали деталі, підбирали, адже було пошкодження по передній частині. Але, як ви бачите, зараз все ідеально, автомобіль вже очікує свого власника. Автомобіль в нас з пробігом всього сорок вісім тисяч миль, шість тисяч доларів він коштував на аукціоні, двадцять другий рік. І Taos сам по собі це така менша версія, більш базова Тігуана. І подивіться, як він прикольно виглядає. Сірий текстильний салон, старт-стоп, електроручник, коробка автомат, віртуальна панель приладів, мультикермо, безліч місця в салоні. Подивіться, як все красиво, охайно. Ось ці ромбовидні вставки по торпеді, по дверним картам, все це є. Електрорегулювання бокових дзеркал, центральний замок. Все в даному автомобілі є для комфорту. Доволі крутий варіант для міста. І по ньому на місто можна їздити, прямо насолоджуючись, що ви всюди припаркуєтесь, всюди заїдете, тому що кліренс тут доволі високий.
Це Volkswagen Taos від компанії ВАГ, і він вже абсолютно готовий. Ми чекаємо на власника. Забирайте і насолоджуйтесь. А це у нас Mercedes C триста. По факту таким він і приїхав. Це рестовий варіант дев'ятнадцятого року на повному приводі, L E D High Performance оптика. Все як було, так і є. Але в нас є подряпини по кузову, і найнеприємніше було в салоні, тому що, як мені здається, яка в мене дедукція, в тому, що була дівчинка, яка когось образила, і їй тут пошкребли машину, розлили фарбу в салоні, щось там поламали. Коротше, вандалізм. І після вандалізму це все одно доволі хороше пошкодження, адже абсолютно кузов цілий, в нас оптика ціла, всі дороговартісні елементи цілі. Ми вже відмили на хімчистці повністю автомобіль, почистили його. І давайте подивимось, що в нас в салоні. А поки ми до нього будемо переходити, ось вам ціна на аукціоні даного C триста. Повний електропакет по сидінням, пам'ять, підігрів і електропривід. У нас люк, чорна шкіра з перфорацією, у нас фірмовий годинник від Мерседесу, фірмова вставка з дерева, мультикермо, комбінована панель приладів. І, як ми бачимо, найголовніше в пошкодженні вандалізм – це правильно відновити, відхімчистити всі елементи, тому що, бачите, ось тут вирвали екран, ось тут у нас е, залито також фарбою. Це все буде відчищуватись для того, щоб автомобіль був повністю готовий до виїзду. І, як ви бачите, ми вже на фінальній стадії. Мінімальні роботи залишились, і автомобіль виїжджає з партнерського СТО до клієнта. А ми перемістилися плавно у бокс нашого партнерського СТО і знайомтеся, автівка, яка прямо в розпалі роботи, Ford Explorer Limited двадцять першого року, сімдесят дві тисячі миль пробігу. В нас повний привід, два і три літра двигун під капотом. Бачите, він вже продефектований, вже йдуть роботи по передній частині. Автомобіль зняли, ось, будь ласка, всі елементи авто також є. І давайте найголовніше подивимося, що в нас йде по задній правій е, частині. Вирізали чверть, буде все вварюватись, шліфується. Е, бачите, роботи проводяться по кожному етапу для того, щоб видати максимально ідеальний автомобіль. Він був надійним і він надавав вам максимально позитивну кількість емоцій, коли ви будете їхати за кермом цього авто. Отже, як бачите, всюди кипить робота. Тут оптика у нас, тут у нас світла шкіра перфорована, шайба, А К П П, клімат-контроль. Також бачимо підігрів керма, підігрів та охолодження сидінь передніх, як ви можете бачити. Комбінована панель приладів, невеликий екран мультимедіа, три ряди сидінь, безліч місця. І ціна на аукціоні такого авто була вісім тисяч шістсот доларів, він вже в роботі. А тут у нас класика одразу поряд з Explorer, це Volkswagen Passat, S E комплектація, два літра, вісімнадцятий рік, автомобіль, який ми забрали за дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Все зашліфовано, зашкурено, ведуться малярні роботи. Як ви бачите, бампер також у нас передній від Passat готується. Сам Passat, те, що я вам казав, бачите, Все зашкурено, зашліфовано, зашпакльовано мінімально для того, щоб це все було ідеально в е, фінальному результаті. А пошкодження основне в нас було по передній частині. Ось ви можете бачити, оптика в нас повністю вціліла. Тут все навішається, бампер навішається, все дороблять і видаємо клієнту. Можливо, зараз ви не впізнаєте, але це Volvo ікс сі дев'яносто Т шість Inscription дев'ятнадцятого року. вісім двісті на аукціоні коштував автомобіль. Вже майже закінчили такі монументальні роботи. Як ви бачите, ось тут все пофарбовано. Капот ми врятували, відремонтували під заміну. Ось це крило, те крило, передній бампер. Також ви можете бачити, вже готуються накладки на даний автомобіль. Праву передню дверцяту ми повністю замінювали, задню спасли, пройоми ось ці ми всі фарбували. Як ви бачите, автомобіль вже на фінальній стадії, хоча, можливо, ви думаєте, що він повністю розібраний, що з ним далі робити. Ні, це фінальна стадія, фінальний етап. Тут все пофарбовано, все доведено до ладу. І давайте ходімте сюди. Також цю дверцяту врятували, вона також є. Чорна шкіра в салоні, перфорація, круїз-контроль, адаптивні системи всі, мультикермо, віртуальна панель приладів, проекція. І також бачимо, що в нас мультиекран, панорама. Все абсолютно є. Всі деталі вже в автомобілі. І ходімте, ще покажу. Абсолютно повністю готовий вже пофарбований передній бампер цього ікс сі дев'яносто. Вже ось тут він є. Все збираємо, чистимо, підбиваємо, щоб не було ніяких зазорів, щоб все було красиво, і віддаємо клієнту. А це легенда. Це все для тих, хто досі думає, що Grand Car не возить дизельні авто. Найкрутіший дизельний варіант авто, на мою думку, Volkswagen Touareg, чотирнадцятий рік, дизель. Що тут робилось? Ліве крило, ремонт, фарбування. Дві правих дверцяти, ремонт, фарбування. Передній бампер, фарбування. Все. На цьому ремонтні роботи завершено. Світла шкіра в ідеалі, з дерев'яними вставками. Все як потрібно. Ідеальний варіант автомобіля. Він вже готується до того, щоб клієнт його забрав. І ходімте далі, вже на фінальній стадії ще два кросовера, ну максимально ідентичних, але при тому один бренд американський, другий німецький. Lincoln і Audi. Це в нас дволітровий ем ка це, капот, бампер, буде все фарбуватись колір. Тут у нас була вирвана дверцята, прям була дирка в дверцяті, але все замінили. Лючок поставити, допрацювати, як ви бачите, також фарбувалось, відновлювалось, допрацювати, і автомобіль виїжджає з боксу, його забирає клієнт, насолоджується. Два цих автомобілі вже на фінальній стадії. Ви бачите, як все тут красиво, люди працюють двадцять чотири на сім для того, щоб ви отримали найшвидше свої якісні авто. От і все. Ви бачите, скільки авто в нас постійно в роботі. Ви бачите, наскільки вони різні, цікаві, ексклюзивні, практичні. Є абсолютно все. Тож, якщо ви в пошуку автомобіля своєї мрії, ви знаєте, куди звертатись. Нагадую, підписка, вподобайка, дзвіночок, також напишіть коментар, що вам сподобалось, яке авто, можливо, ви хочете розглянути.
Для того, щоб доставити зі США в Україну. Все в описі під цим відео, посилання на менеджерів, на наші канали. Переходьте. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в наступних відео.